З вами канал О Розсада. Восени посадили два рядки полуниці. Це був Фейт та Аргентера. Подивимось, як вона себе почуває. Сьогодні двадцять шосте березня. Тут трошечки не вистачило, тому будемо досаджувати. Досить гарно. Почала відростати. Ще трошки пройдемо. Гарна. Вона весь час знаходилась під агроволокном. На неї добре і пройшов дощик. Ось така гарненька. Треба сухі листочки ще пообрізати. Та й буде нарощувати зелену масу. Також замовили цілу касету кабріли. Ось така. Та будемо досаджувати. Тут буквально нам не вистачило двадцять, двадцять полуничок. І це буде кабріла. Коренева, дивіться, яка. Будемо висаджувати. Точку росту головне не сильно заглиблювати. Замовлена з осені, тому ось така коренева. Гарна. Приживеться, тоді доведеться обрізати сухе листячко. Теж коренева гарна. Ось така собі. Отож, досаджуємо кабрілу. Маємо три сорти: Фейт, Аргентера та ще буде і кабріла.
Всі гарні рослинки. Вони стояли у теплиці та й почали уже вибивати зелене листя. Ще декілька. Земля там собі така не дуже мокра. І ще одна. Полуниця перезимувала гарно, та досадимо трошки аргентери. Отож, маємо ось таку полуничку.